На вулицях міста е, патрулювання здійснює патрульна поліція, яка підпорядкована безпосередньо е, головному управлінню е, міністерства. Значить, е, і до їхніх функцій е, відноситься забезпечення правопорядку на вулицях міста та е, забезпечення правопорядку при дотриманні правил дорожнього руху. Якщо своїми словами, це вони в себе включили функції старого патрульно-постової служби та е, ДАІ. Це якщо дуже так формально. Е, наразі е, є повне розуміння з їхнім керівництвом, е, обмінюємося інформацією, доповнюємо один одного, підказуємо ми їм, тому що ми розуміємо, що за два місяці десь е, навчити всього, чому треба навчити, це неможливо. Вони е, легко навчаються, здобувають знання в бою, як кажуть. Е, Я думаю, що с- на протязі не досить тривалого часу вони наведуть на вулицях міста порядок.